Всіх вітаю! Я наразі є власником чудової квартири у Болгарії. От, тому, якщо ви розглядаєте для себе варіанти купівлі е, апартів чи житла, наприклад, для відпочинку чи для проживання в іншій країні, то ви можете розглянути таку країну, як Болгарія. Тут дуже прикольний клімат, е, немає майже мовного бар'єру, досить зрозуміла така інфраструктура, і нам тут дуже сподобалось. Коли ми почали розглядати цю країну, ми, звісно, почали шукати агенцію, до якої ми звернемося, щоб, ну, якось зрозуміти, як це все робиться. От. І вийшли на таку агенцію, як Sherlock Homes, зв'язалися з Павлом, як з представником агенції, брокером, от, і почали вже, ну, розглядати варіанти, що це взагалі буде. А Павло порекомендував нам приїхати власне, щоб ми роздивилися взагалі, ну, що нам подобається, в якій частині на узбережжі. Квартира знаходиться, да, на узбережжі Чорного моря. Це місто Святий Влас, от, і комплекс Форт Нокс. І ми її побачили. В принципі, ми одразу вирішили, що це вже квартира нашої мрії, тому вже почали готуватися до угоди. Сам комплекс дуже зелений, дуже гарний. Тут чудовий такий ландшафтний дизайн, велика кількість басейнів, здається, чи шістнадцять, чи сімнадцять штук. І взагалі таке дуже затишне місце з прекрасним кліматом, тому що тут поруч і гори, і сосновий ліс, ну і, в принципі, море буквально там в доступі там сім-десять хвилин ви можете. Ми наразі вже вклали цю угоду. Тобто перший розгляд у нас був, це була, ну, така перед, передчасна угода, скажімо, да, що ми вже вибрали цей апарт і потім почали готуватися документи. А все робить агенція, от, тому ми дуже вдячні от, агенції, власне, Павлу. І все насправді відбувалося дуже швидко, дуже зрозуміло, все пояснили, дуже професійно. І вже через якийсь час ми приїхали, власне, на укладання, ну, самої угоди, і це було дуже, дуже стрімко все відбулося. От, тобто всі люди були на місці, ми буквально там пару годин походили по різним інстанціям, підписали всі папери, це було дуже швидко, от, завдяки, ну, нашій професійній агенції. І в той же день нам видали ключі, і ми вже поїхали в свої апарти.
А нам дуже подобається комплекс, в якому ми вибрали собі квартиру. От тут дуже класно. Вже в той же вечір ми пішли купатися в прекрасному басейні, от, який має вечірню підсвітку. А, можна одразу було пройти до моря, пляж, в принципі, відкритий. Нам дуже подобається. Ми дуже задоволені своїм вибором, ми задоволені підходом від людей, з якими ми співпрацювали, от, власне, з Павлом, от, тому що все дуже професійно, все дуже приємно, дуже душевно, і це дуже такий впливовий фактор, от, без нав'язливого сервісу, без усяких таких е, історій, все, все ясно, зрозуміло і просто. Тому якщо, ну, ви обираєте для себе, ну, людину, з якою ви хочете співпрацювати, хочете придбати собі житло до якихось цілей, от, я вам дуже рекомендую звертатися до цих людей. Дуже дякую.
А, Отже, якщо ви зараз перебуваєте в пошуку житла за кордоном е, і розглядаєте варіант Болгарії, ви можете на сайті агенції подивитися доступні варіанти. Також можете переглянути інші відгуки від вже задоволених власників і зупинити свій вибір на чомусь цікавому, що вам до душі.